Екоготель на Кінбурнській косі для сепарші. Доброго здоров'я вам, мої дорогенькі, з вами Eco Build Ukraine. Доставка будь-яких матеріалів потребувала мінімум сім днів, бо дороги на Кінбурні відсутні і туди заїжджає лише спецтранспорт по графіку. Але навіть за таких умов ми спромоглись привезти очерет для покриття двохсот метрів квадратних покрівлі. Будинки значно укріпили бетонним цоколем та відмосткою, поставили бетонні колони та залили армопояс. Дахи були демонтовані повністю та з підручного дерева побудовані нові кроквяні системи. Одноповерхові будинки отримали мансардні поверхи. Кожен день на об'єкті була напружена атмосфера, бо Єлена відносилась до робітників компанії як до мужиків, які живуть в неї вдома і мають їй допомагати по господарству. Було багато переписок, претензій та нервів, але нарешті настав день, коли я поїхав забирати бригаду і був шокований тим, що там побачив. Тож з вас підписка, а з мене продовження.